Все. Бо жилетка його жовта, диви, де, бачиш де?
Де?
Воно.
Бо.
Жовта ж... Боже, дуройоб, це ж він її сам туди запхнув.
І диви, дуройоб, га.
А туди далі нема цього, як його.
Бля, фу, як воно все воняє. Ось оцей мішок, бля, великий, все запхати і піти нахуй десь його викинути або спалити.
Давайте я вам е, ковра винесу.
Нащо вони мені тут ці коври?
Ковра не треба, вилазь нафіг звідти.
<laughs>
<laughs> А ми де будемо його дівати все?
Це і так біда.
Оце де ще його дівати? Вазони, нащо воно там? Бля.
Пиздило. Не знімай мене, я тобі ще раз кажу, Олег.
То я ж то ви відійдіть звідти.
Ну то ж.
Він знімає ці вазони.
Вазони, він ще й мене знімає.
Розпаковка чердака. <laughs> То це біда. Бля, і він втік, короче, чувак напозичався грошей, позичав
Грошей.
Що та дзвонить, не може дозвонитися.
всіх сусідів.
І, і цього.
<laughs> І з'їбався, чувак.
І, і цього взяв, плужка вкрав, забрав, продав.
Бля.
На дорогу.
Да.
Оце отак, сука, нахуй бомжів, блядь, в хату бере.
Ото бачиш.
Ні, ще.
Бля, ну це реально крик.
Ще в Вінниці.
Ну, ладно, хоч в мене нічого не вкрав, це слава Богу. Що там? Давай скидай, що там ще є лахміття. Хто саме втік? Отой, блядь, другий малий. Як це його того
Хорошо, добре я.
А знаєш, який їхав, такого здибав.
малого, бля? Як це того другого малого?
Костя.
Ні, другий цей, що втік, то ж не Костік.
А.
На пози... Костік не вміє позичати, він говорити не вміє.
Я, як це він, як? Як це?
Це що позичити, треба ще сказати, позичте.
Влад, Влад, Влад. Влад, Влад.
Той, що, той, що Влад, да. Той, що Влад, да.
А резинові чоботи то Костюві.
Всіх сусідів попозичав грошей, блядь. Спиздив плуга, нахуй, і втік.
Дай, кому надо резинові чоботи?
Мені викидай.
Кидаю, ну батько буде ходити.
Мене не знімай, бо я тебе, блядь, я тільки по- зараз включу.
То ж не знімай. То зараз ви вже в інтернеті все. По голосу воно ж знаходить. Диви, що робиться.
Ой, ой.
Чобіток летить.
Ще кидай один, може ще він хороший, може ще буду, блядь, рибу ловити. Ага.
Каже, рибу ловити в чобіта.
Ну правильно.
Яка риба?
Вони ж нові, а я купив ось одну пару, другу пару, а диви, воно ледаче.
Які нові, це старі чоботи.
Це на рибалку.
На рибалку буду, ну купив, були нові.
Скинь ну ще якусь вудку, може, звідти.
А де ще один свій?
Шукай, шукай.
Бо щоб мав на що ловити.
Він грязний, що ж ти хочеш, в пилюці, помиєш,
Ой, мать стариця, що твориться.
Блядь, це пізда.
висушиш, ти будеш мати.
Що там ще є?
А де другий чобот? Лівий є, право нема.
Чобота шукай.
Що, що там ще є? Блядь, прикиньте, оце все говно вони винесли, блядь, з хати на гору заволочили, і оце половина костікових вещей.
Це в мене розмір нема.
Вони смердять піздець.
Який тут розмір?
Роберто передає привіт. Я тобі теж передаю привіт. Та й все, та й піздець. Та я, дядько Славік заліз туди, там, короче, в пакеті було м'ясо, м'ясо, яйця, ще всяка дроч.
Дорога. Яйця варені. З цього, з, з паски ще, ще з паски.
Ну, це на проводах, там, де він насобирав на цих, диви, ще один чобіт.
Знайшов.
Все, є два штуки, можна на рибу йти.
Ні, то не цей.
Це не це.
<laughs>
Це е, кирзу.
Як я? Та нормально все.
Такий резиновий шукай.
Бля, аккаунт тільки в тіньовому бані хуйово, а так то все путем.
Оу!
Що там? Ні, то це вони ж не однакові.
Це кирзу резинового давай.
На, поснімай, покажи їм, що там на горі робиться.
Він не поснімай.
На. На. Покажи їм, що там робиться.
Ти.
На, бери.
Він дає свій телефон.
Давай.
Посвіти, покажи їм, все пішло.
Все, все, що тут робиться.
І почерет. Ти ну почерет.
Я ж не... Я за за руль ж не цей.
Щоб я не заліз нахуй за ту хату.
Що там?
Там капець.
Покажи, ото жилетка.
І до жилетка владана.
Влад. То це він поховав жилетку туди.
Навірно.
Він зараз прийде, а блядь, замок тут другий стоїть на дверях.
І всяке там барахло. Хто?
Поки, сука, плуга не віддасиш, то двері не відкриєм, блядь. Ще воняє?
І там всяке дерьмо. Оп.
Все, давай сюди.
Тримай.
Давай.
Ма подушки повикидай.
Що за піздець? Це на горі така хуйня робиться.
А ну покажи.
Що показати? Тож це не відео знімається, це цей стрім, прямий ефір.
На горі.
Тобто зараз дивиться п'ять тисяч людей. По... Давайте, може, номер свій скажете на стрімі, то зараз до вас будуть дзвонити свиней купляти.
Позвони ти. Хто ти кум приїхав? Короче, дивись, я
То він його ховав?
То ти
Блядь, та ні, він просто, типа, всі шмотки заволочив на гору туди, а там ще, блядь, ці яйця, хуйня ця, бр- проче. Це дядько Славік, оце що збоку говорить.
на горі вже все поскидало воно.
Він поліз туди, він там, короче, каже, що там такі опариші великі лазять, блядь, воняє, пізда страшно, зліз з гори, почав ригати. То я його в телегу трошки поснімав. <laughs> Що там ще є, бля? Може собака якась є чи кіт, кидай сюди.
Баба Маруся, да?
Чула? Що там ще є?
Що там робилося?
Винесла, бо смердить.
Ще щось є?
Чобота хай шукає вона. Там чоботи повинен бути.
Що-що?
Зараз покажу, що я знайшла.
Що знайшла?
Чобота батькові знайди.
Покажи. О, блядь, стій.
Ото, тікай звідти, бо тут по...
Стій! Вони дебіли, короче, підтиралися пінопластом. Чи що це вони робили, я не знаю. Я хуєю, це дуже жорстко.
Ой, блядь. І той один, і той один.
Бля, ну чого пінопласт коричневий, ну типа, <laughs> що це таке?
Що
Бля, жесть. Та й що, та й потім пускай, бля, бомжів в хату. Це ж пізда. Що там є? <laughs> Ай, блядь, зараз задихнуся. Що ти там знайшла, покажи.
Знайшла бабине золото.
То ти малого вигнав? Ні, я нікого не виганяв. Це він сам пішов. Він, коротше, в сусідів напозичався грошей, спиздив плуга. Он до... Дядько Славік, він вас взяв плуга?
Звісно.
Не кричи, бля.
Ой, не кричи, бо почує ця баба, то зараз крик буде.
То взяв плуг. А, вона ж, це ж ще й не ваш плуг, да?
<laughs> Ну да, ні.
Ну да ні.
Ну да.
Бля.
Це вони в цієї баби це взяли. А бабі зараз треба підгортати. Тут буде війна.
Зараз побачимо, де. Зараз так.
Прийде Сла...
Зараз чув, зараз Сашко буде сраку таку налив.
Славік брав. Чи Сашко? Сашко.
Софія, вилазь ви звідти, не вилазь.
Баба без вазеліна буде ниряти.
О, хай поскидає її. Ці кидай туди.
Диви, чоботи скидає. Це на рибалку.
Ну такого хай кине.
А нащо йому плуг?
Резинового чобота найди.
Резиново закачано.
Ну, підгортати, блядь, города, як це нащо? Тут же ж всі городи. Ти що? То це, коротше, відтоді вони... Тут є сусідка. Вона дала плуга. Е, цей тип, цьому типу, що ось стоїть Славіку, дала плуга. Цей чувак дав цьому Владу, який тут живе, плуга. Вони пішли підгортати. Відтоді цього Влада вже немає дві неділі чи три.
Кидай, не той.
Е, оказується, що він сусідів понапозичався грошей, блядь, десь пропав. Даже до моєї мами дзвонив, хотів позичити грошей, долбайоб.
Христина!
І це, і відтоді ні його, ні плуга, ні хуя нема, тільки оце, блядь, пінопластом підтирався, оставив кусок пінопласту на...
Поїхала?
<laughs> І піздець. Їбать! А якщо він просто, блядь, не може приїхати, бо в нього грошей на автобус нема, а ми йому вже тут трохи хуяків нагнули, то це пізда жорстко.
Ну, сюди подивися тут.
Що там ще є? Крістіна, що є?
Ну, поїхала до нас, певне, лісопета повезла.
Тільки що поїхала.
Вона зараз прийде.
Зараз прийде?
Ну да, лісопета завезе.
Бля, ну це, звісно, дуже смішно.
А чого то?
Що, бо вона щось кидає, що ти?
А, я чобіт.
Я його бачив пару днів назад в селі горілку купляв в магазині. Та хай нам є, хай нам ми його побачимо. До дядько Славі каже, що він йому пальчик в попу запхне, да, дядько Славі? За плуга. І, і двор стріляю.
Що це вона лижі якісь кидає? Нахуй ці лижі.
О, то він ще й на лижах катався. Подиви, блядь. Це ж ця хрень, щоб... Вазон.
Подиви, якого добра тобі понаносили, га? Та й нащо вони ці, блядь.
Покажи гімно. Ну он до, блядь, пінопластом підтирався.
Га. Бачиш, яка паскуда, га, нащо? Ой, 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 і на гору поховали, думають, що будуть тут жити.
Поставте там, де розсадник.
Так, продається холодильник. Чи може він нам надо буде? Де, куди це ми його? Може я його заберу?
Чув, дай мені поки попользувати.
Добре, блядь, дай мені чотири тисячі стоїть, ти чо?
Ну та й що, та я хоч поставлю там воно в хаті.
Та то ні. Ти он до електро цю забираєш. Еле- електрогрілку.
Треба на...
Диви, лижі, блядь.
Лезьте не надо.
<laughs> Що там ще є?
Холодильника тут нема.
Що там ще є? Бля, ну лижі це вообще жорстко.
Шукай резинового чобота.
Що це таке?
Він?
Ні, та це не він. Ти все вже поскидала звідти?
Підкачаний.
Барахла ні.
Барахло не треба.
В мене такі самі, каже. Ну вони не їдуть, да? Чи це я дурний?
Бо де ти, де ти його будеш вдівати?
Чи це лижі не їдуть?
Нахер воно там.
Кажу, я в лижі. Кажу, я в лижі. Кажу, я в лижі убитий.
А це чиї це такі штани? Сфотографіруй, які штани, дивино.
Покажи.
Галіфе.
Бля.
Моє будеш постираєш ходити.
Тут стільки дров, щоб напалити хату, хватить, угу.
Що там, багато дров?
Конечно.
А що це він?
Це вони, певне, наховали туди дров.
Бля.
Ой, Боже.
Тут, щоб напалити хату, хватить.
Хату не палити. Ой, Боже, Боже.
Да, катастрофа, аккаунт попав в тіньовий бан, і це пізда.
Каже,
Прикиньте, я зараз, блядь, знімаю хату, блядь, в Вінниці. За п'ять тисяч в сутки даю. Собираю величезну банду, блядь, нажимаю на стрім в тіктоці. А нас дивиться двадцять людей. Оце буде жесть. Це ж тіньовий бан із-за того, що двадцять сім. Коротше, розказую історію. Зараз я розкажу вам.
я це горщу хороші.
Коротше, що произошло? Е, в мене... Коротше, я ж купляв аккаунти в Тіктоці. І мені, коротше, два типа наших підписчика дали по аккаунту. Я їм, ну, мав заплатити за те, що вони мені дали. І відтоді, коротше, я на тих аккаунтах подарків трохи насобирав там. І там десь, ну, коротше, ну, баксів п'ятдесят-сто було. Ну, всього сто п'ятдесят доларів. Відтоді, нахуй, вони мене в чорний список, блядь, покидали, наїбали мене на гроші. Я не хотів про це в телегу писати, думаю, нахуй надо, типа, кончені. Хай, то карма прийде за ними. <clears throat> Суть не в цьому, суть в тому, що один з цих типів, який мене кинув на сто баксів, він забувся вийти з аккаунта. Та я думаю, ах ти гандон, зараз я тобі зроблю. Беру цей аккаунт і давай, бля, включаю порнуху, і туди йому сорок відосів, бля, порнухи, воно там бан, бан, бан. І я так поняв, що це із-за того, що я наснімав цієї херні, то і зараз, блядь, результат на лице двадцять три просмотра, тупо аккаунт в тіньовий бан.
Що не мочи?
Попав і піздець, і це катастрофа. Непонятно, чи надовго, чи ні. Блядь, що це ще один аккаунт прийдеться качати.
Поклади біля того берега травину а потім прийде хай лежить.
Ну це типа дуже жорстко, блядь, двадцять п'ять людей дивиться.
Будеш кожен день мочити, свій.
Це ж тіньовий бан сто процентів, це із-за цієї херні, що я наснімав їм.
А я винесла яйця, цього смердить, черви варять, бля.
Та й так воно і вийшло. Коли, здоров, коли стріми будуть двіжові? Скоро будуть. Ми в процесі займаємося цим. Бачите, мені мама браслет подарила. Знаєте, що тут на браслеті написано? Тут написано, зараз я вам скажу, мій син, сподіваюся, ти віриш в себе так сильно, як я вірю в тебе. О, та й так.
А так взагалі все нормально. Крістіна, ти таке пропустила?
Софія, Софія скидає.
Але класний, да, є таке.
Здорово.
Всім привіт, підписчикам помахай. У, такі всі класні, коси покрасила. Чуєш, давай цей. Е, там вон до бабка пакет винесла, з нього дуже класно пахне.
Двіжує.
Ти можеш туди голову засунути?
Ні, я вже винесла, викинула.
Я бачила в телеграмі.
Ти бачила? Бля, жесть. Ти куди пропав, пропав? Що на городах?
Ти не знайшла батьку мішочка, да?
Такі нахрен городи. Я ж казав, зараз я шукаю нову нішу, на чому це гроші заробляти.
Мо він тут, мо де в коридорі тут. А що ж це таке буде? Ти що такого буде лежати? А що буде лежати?
Диви, і подушку ту, що ми їм дали. Уже продукти.
Ой, Боже, Боже.
То, що Люда дала. Боже.
Це Люда дала?
Це ж Людин чайник. А чий то набор?
А це чиє?
Не знаю.
Поклади або забереш додому, на що воно?
Ой, бля.
Прибиральщик от Бога, чесно.
Ладно.
Каже, поприбирав, а все туди заніс.
Ну, чуваки, короче, походу це катастрофа. Ви, як ви бачите, аккаунт в тіньовому бані. Ну він в тінюхі жорсткий. Типа, не може бути двадцять чотири просмотра, такого не буває. Тут повинно бути нормально. Приплив... Це катастрофа прям повна. Не знаю, що це ми будемо робити. Блядь, і прикиньте, сука, яка дроч, блядь, взяв нахуй. Хотів, блядь, щоб йому, сука, ак заблочили і відтоді заблочив сам собі.
Вона Кристина взяла ключі, а я говорю, це нам.
Та ще й, блядь, наїбав мене на гроші. Та ще я йому скинув за аккаунт двісті п'ятдесят гривень, і він мене ще й на бабки наїбав.
Ці заберу тобі, що це як приїде, так.
<laughs> Піздець. Тупо вообще андони йобані. сто триста має бути. Тож да, по дефолту воно так має бути, но не оце, блядь. Це жесть, це прям всі свої. Це всі там, хто на телегу підписаний, кому цікаві стріми, там, кому цікаві ми як лічності. Оце таке. Ну, блядь, жесть, звісно. А хоч насміявся, я так, боже, я так насміявся, блядь, вона цей пакет як доставала. Цей Славік, блядь, понюхав, що там несеться в тому пакеті, блядь, пішов ригати. Ригає, бідний, блядь, сука, дихати нема чим. Ой, бля, ладно. Все тоді. Короче, похіхікали трохи з вами. Та й хватить, бо мені ще на тренування через півчаса.
Ще бабині, ще бабині діти.
Ждемо, поки пройде тіньовий бан. Як тільки пройде, тоді сразу ми займемося чимось путьовим. Ну, тут сто процентів тінюха. Прям мільйон.
Забирай, вони нам.
Піздець, взяти, попасти в тіньовий бан і за якусь хуйню. Ну, а, кстати, я зараз ще раз переру... Під... Перек... Все, давай, піздуй. Зараз ще раз пере... перепідключу аккаунт. Ой, типа, стрім виключу і запущу заново і попробую, може.